У, вас на заняття з діяльності. у кожної людини є свій рідний куточок на землі. Батьківщина. Це край, де вона народилась, ми з вами народились в Україні і Україна є нашою батьківщиною. Сьогодні я прочитаю вам казку сучасної дитячої письменниці Іванни Савицької. Де найкраще місце на світі? На порозі чепурненької хатки сиділа лисичка мати, шила синкові штанці. Мале лисенятко бавилося поруч. Воно було дуже непосидюче і до всього цікаве. Мамо, запитало воно, а де найкраще місце на світі? Не знаю, відповіла лисичка. Хоч не молода я у світі побувала мало, Знаю знаюш густий ліс, гайок зелений біля броду, і поле. Ось і все. А світ, кажуть, великий. Лисенятко подумало, а далі, срибнувши під кущі, пішло шукати найкраще місце на світі. Іде воно? Іде, та й зайчика зустрічає. Скажи мені, зайчику побігайчику, де найкраще місце на світі? Не знаю, не бачив. Хоч самому цікаво, відповів зайчик. Коли хочеш, ходімо удвох, шукати буде веселіше. От вони і пішли. На березі прудкої річки зустріли бобра. Бобрику, братику, заговорили, покажи нам найкраще місце на світі. Ми втомилися і не знаємо. Куди йти? Бобрик замислився і сказав. Либо, не близько, це місце друзі, та про нього частенько говорять і розказують чудові казки. Піду і я з вами на пошуки, подалися доріжкою, гущавина і здалеку. Побачили старого ведмедя, що дрімав біля своєї огорожі. Доброго вечора! загукали вони. Пожалійте, допоможіть нам, підкажіть, будь ласка, де найкраще місце на світі? Знаю, я, – каже відміть таке місце, воно краще напевно, з усіх місць. Та ще недалеко звідси. А хто з вас за поводаря? Я радісно підсрібнула лисиня. Ось послухай, пробурмотів ведмідь. Веди свою громаду он тією доріжкою прямо. Біля вулиці завернете ліворуч, потім менете зламану берізку. Та вийдете на найкраще місце на світі. Зраділи звірята, подалися відразу в дорогу. Попереду лисеня, за ним куцофістий сірий зайчик, а далі бобер. Усі вони поспішали побачити нарешті найкраще місце на світі. У зеленому лісі прихована світом пахучим заквічена, біліла здалеку чиясь хатка. Чепурна, чиста, з вимитими віконцями, що блищали у промінні надвечірнього сонця, Звірі обережно і зацікавлено підходили ближче, і в одну мить. Збагнули усю правду. На порозі чепурненької хатки сиділа лисичка мати і шила синкові штанці. Тут найкраще місце на світі вигукнуло лисеня. Тут рідна хатка. Чи сподобалась вам казка малята? Про кого ця казка? Про що спитала лисенятко матір? Що відповіла мати? У кого ще питало лисенятко? Як допоміг малятам старий ведмідь? Яку правду збагнули малята? А де для тебе найкраще місце на землі? На ці питання малята я пропоную відповісти своїм батькам або друзям. Озирнися навколо. Це твоя батьківщина, земля, де ти народився, і побачив і пізнав світ, почув колискову пісню, рідну мову: Україна для кожного з нас єдина мама. Це найкраще місце на світі.